Усім привіт, дорогі підписники, а також гості нашого каналу. Маю можливість сьогодні разом з вами подивитися, які ж автомобілі продаються у місті Луцьк. Направду треба визнати, що Луцьк – це є один із найбільших ринків, де продається більше тисячі автомобілів. І ринок працює як четвер, так і неділю. В принципі, з тих двох днів можна обирати будь-який, який вам буде зручний. Можна приїжджати, звичайно, шукати для себе автомобіль. По факту, скажу вам відверто, багато до нас звертається людей, власне, по Луцьку допомагаємо підібрати автомобіль. Як це все виглядає? Ви завчасно, коли будете планувати, набираєте мене, чи дзвоните, чи пишете, що плануєте на таку-то дату. Я вам резервую нашого фахівця, і наш фахівець вас зустріне на ринку і допоможе вам з підбором. Підбираємо, в принципі, автомобілі регулярно, я думаю, навіть запустити окрему рубрику, вона, в принципі, в нас є, це чорнове відео, де я показую, які автомобілі підбирали наші фахівці, власне, на Луцьку, в цьому, на цьому ринку. На ринок потрібно приїжджати близько сім тридцять. По часу відразу також, я відразу з вами так спілкуюся і собі згадую, які ж запитання часто мене запитують. Переоформлення. Направду, переоформлення – це є дуже важлива річ, яка є одна із складової правильного придбання, правильного придбання автомобіля. Звичайно, шукаючи автомобіль, потрібно його перевіряти фізично по максимуму. Ну і, звичайно, перевіряти його історію. Я прикріплю CarVertical для того, внизу посилання, для того, щоб якщо ви захочете подивитися історію автомобіля, відкривайте і обов'язково дивіться, аналізуйте для себе, що ж є в історії. Що таке історія, давайте поясню, бо, наприклад, сьогодні до мене звернувся один із наших підписників, каже: Романе, перевіри автомобіль, подивіться, що ви скажете, бо я щось не, не отримав багато інформації, а саме не побачив пробіг. Усі ми відкриваємо, відкриваючи CarVertical, ми хочемо бачити пробіг. В принципі, десь воно так і є. Направду, CarVertical відкриває історію автомобіля, це перша позиція, наприклад. Документи. Тобто, чи машина не знаходиться в Інтерполі. Та? Друга цікава позиція, це важлива, це чи е, автомобіль був в Д Т П. От ви дивитесь на автомобіль, та, чи там ще його не бачили, хочете перевірити його, ви повинні розуміти, що ви це можете побачити, що було Д Т П, якщо воно зафіксоване, значить, відповідно, воно було. Та, звичайно, буває щось дрібненьке, тоді Д Т П не зафіксується, та, тому страхова не зафіксувала, не виплатила, розуміємо. Та? Але тут треба розуміти одну річ, що це є попередній огляд. Та? І от до мене наш підписник каже: Роман, я тільки побачив чотирнадцять там, кілометрів Т О, більше Т О немає, щось дуже мало показав CarVertical. CarVertical він не, не показує мало чи багато, він показує те, що є в офіційній базі.
Чому немає пробігу? Ну, в цьому випадку, який, про який я зараз розповідаю. Справа в тому, що пробігу немає тоді, коли ви придбали автомобіль і масло міняєте не на офіціалі, а, наприклад, в себе вдома, або в сусіда, або на будь-якому іншому сервісі. Тоді офіційне С Т О не отримує даних, відповідно, CarVertical чи інша програма, через яку ви будете перевіряти, вона не покаже, тому що ну, ви самі собі міняєте масло, звідки хтось може знати, офіційних даних немає, звідки можна знати, коли ви і як міняли масло. Але це для вас також інформація. Ви розумієте, що автомобіль не відвідував офіційне С Т О. Чи це погано, чи добре? Звичайно, краще, якщо б відвідував. Ну, але якщо не відвідував, це не означає, що це зовсім погано. Тобто, якщо ви відкриваєте звіт і по звіту бачите, що явних претензій немає, ви перевіряєте його фізично. Якщо ви вже фізично перевірили, відкрили CarVertical, тобто вибрали велику, з великої кількості найкращий автомобіль, відкрили CarVertical, отримали знижечку, до речі, двадцять відсотків по промокоду roma, або навіть заходите за цим посиланням, вам відразу підтягне знижечку, то ви зможете також подивитися ще додаткові речі, такі, от, і про які я тільки що розповів. Якщо їх немає, там все рівно красиво, все, тоді далі ви приймаєте наступне рішення по факту. Ось вам інформація щодо перевірки автомобіля. Направду, бачите, є речі, які, ну, не стикаєшся просто з такими речами. Тому в нашому відео, друзі, я завжди розповідаю саме такі моменти, які, про які, ну, вам не потрібно знати. Ви з такими моментами можете зустрітися під час підбору автомобіля для себе. І до вас тому відразу прохання, хто в нас вперше зайшов, а в нас все про автомобілі, обов'язково потрібно підписатись на канал. Звичайно, це відео, мож-, якщо є така можливість, зробити відразу репост, тому що інформація зайвою не буває. Ну і, звичайно, активовуємо дзвіночок, який буде вас повідомляти про вихід свіжих відео на нашому каналі. І ви завжди будете в курсі свіжого. Ну, жирний палець вгору, я думаю, ми тут усі, як кажуть, збираємося, і якщо нам цікаво, це для мене буде індикатором, що такі відео потрібно знімати, для вас вони є цікаві. Давайте сьогодні ще також два слова про автомобілі. Які ж автомобілі продаються на ринок? От ви приїжджаєте на ринок, що ви можете знайти на ринку? Взагалі філософія самого слова, що я можу знайти, це дуже широко, тому що ринок не є чимось обмежений. Та? Там немає якихось моментів, що ви приїжджаєте на ринок, а вас не впустять з якимись автомобілями, і тому таких автомобілів на ринку не буде. Будь-хто може приїхати на ринок і поставити на продаж свій автомобіль. Тому на ринку можна придбати все, що завгодно. Але все ж таки, давайте трішки розберемося, які ж все ж таки, яких автомобілів є більше. Давайте так. Ринок Луцьк, він більше спеціалізується по автомобілях, які привезені з Європи.
Справа в тому, що дуже близько локація самого Луцька, дуже близько біля митниці. І є так звані гонщики, які їдуть за кордон, привозять, розмитнюють автомобілі, привозять, і, звичайно, навіщо їм їхати в Київ, там ще триста з лишнім кілометрів від е, Луцька, якщо вони відразу можуть за, за тридцять кілометрів від границі поставити на е, цей автомобіль на продаж, чи дають зразу на продаж іншим людям, розуміємо, тобто немає потреби кудись далеко їхати. Як далі все відбувається? Далі люди, покупці, приїжджають придбати для себе автомобіль. Хтось купляє для себе, відповідно, їде додому і користується цим автомобілем. Це, до речі, те, що я розповідав, що до нас, власне, за такими речами звертаються. Є, звичайно, перекупи, які приїжджають, наприклад, з Києва. Та? Ну, це також їхній хліб. Вони купляють автомобіль, везуть в Київ і, звичайно, плюс тисяча доларів. Відповідно, в Києві ці автомобілі будуть дорожчі, і це, в принципі, є, ну, я б сказав, реалії життя. Тому, якщо ви для себе шукаєте автомобіль, я відразу на цю тему так зараз підвів. Справа в тому, що до мене також був дзвінок: Романе, хотіли би по Києву шукати автомобілі, автомобіль для себе, але думаю, чи краще куди ще поїхати. Ну і от, власне, тільки, тільки що я пояснив, який процес, як це все відбувається. Давайте йдемо далі. Які ж моделі і що ж продається на ринку? Філософію тільки що ми з вами в двох словах розібрали, що можна знайти, як кажуть, будь-що, але все ж таки, все ж таки на ринку, так як продається багато Європи, тобто більша кількість з Європи автомобілів, зараз ми в кадрі це все бачимо, то треба розуміти, що європейські автомобілі, які ж вони, з чим вони приїжджають, з якими, на якому паливі, з якими коробками, в якому кузові. Справа в тому, що європейці дуже сильно, дуже сильно люблять автомобілі клас універсал кузова, так би мовити. Навіть не клас, а універсали. Просто універсали. Це європейці, вони дуже люблять економити. економити. Економія – це номер один, тому там все на механіці, воно, скажімо так, довше ходить, менше вкладень, менше клопотів. Тому більше коробок на ринку – це механіка. Далі йдемо. І дуже сильно люблять дизель. Ну, не можу сказати, відве... не то, що не можу, а хочу наголосити, що не, неможливо сказати, що тільки дизель. Насправді на ринку є і бензин, але дизелів є багато. Невелика кількість, мабуть, але якийсь там процент, мабуть, я думаю, відсотків двадцять чи тридцять, це буде Америка. Тобто, звичайно, що американські автомобілі – це є, ну, ринок, який на сьогоднішній день, мені здається, торгує вся Україна. Що дає Америка? Америка дає можливість, якщо ви знайдете з невеликим пошкодженням автомобіль, придбати його із невеликим пробігом.
Пробіг напряму це є життя автомобіля. Якщо ви знайшли автомобіль, який має пробіг тире, там, там двадцять тридцять там, тисяч, ну розуміємо, що це не двісті тридцять тисяч. Тому пошук автомобіля європейського небитого з пробігом там двісті п'ятдесят триста п'ятдесят, повірте мені, такі реалії на ринку, то, можливо, є якась правда, коли ви купите все-таки американський автомобіль. Просто його треба купити так само правильно, як ви шукаєте європейський. Та? Тобто це треба розуміти. Тобто будь-який автомобіль, давайте так знову ж таки так трішки піднесемося вище над всіма автомобілями, це Америка, Європа. Будь-який автомобіль потрібно фізично перевіряти максимум.
Повністю все така.
Далі ми перевіряємо, якщо ми вже прийшли на ринок, вибираємо самий найкращий, який сподобався. Тест-драйви, яма, розуміємо, це все проходимо, комп'ютерні діагностики, це кузова, все перевіряється. І в кінці ви самі собі, просто для себе, щоб мати в телефоні, відкриваєте оцю історію автомобіля, це те, що, із чого я починав.
Може буде дзвонити. Для канала може буде дзвонити.
Обов'язково це треба знати. Повірте мені, я на це наголошую сьогодні вдруге, не просто так. <laughs> Не просто так, тому що приходять до мене дзвінки, де людина купила автомобіль, а не подивилася, а потім каже, от, бачите, а тепер я бачу, що є така ситуація, шкода, що відразу не відкрив. Не знаю вже, як наголошувати, але наголошую. Хто б вам не підбирав автомобіль, ви повинні для себе розуміти, що історія автомобіля, вона залишається у вас на телефоні, якщо ви її відкриваєте, ви самі особисто це повинні відкривати. Щоб для того, щоб розуміти, на, на чому ви стоїте і взагалі, що, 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 що перед вами стоїть. Ну, історія є, нема, нема історії, значить нема. Є історія, значить яка вона ця історія. Ну що, маємо ще трішки часу, давайте щось трошечки про ціни. Ціни, осінь і е, реалії цін. Насправді реалії цін в тому, що ціни насправді як були не, не дешево, дорого, знаєте, як кажуть, так воно було. Так, в принципі, воно є. Що відчувається явно, це відчувається більша активність. Я навіть бачу, до мене більше зараз людей дзвонить із допомогою, щоб допомогти знайти автомобіль. І ця активність зараз є вища. Звичайно, така активність е, це породжує, відповідно, більші, більшу ціну, тому що продавець він відчуває, та, що за автомобілем він виставляє автомобіль, особливо якщо в нього хороша ціна і дійсно гарний стан, то в нього будуть дзвінки. Люди завжди хочуть халяви, покупці наші, і ми, і я хочу халяви. Тому завжди більше звертається увага на хорошу ціну і з надією, що там буде ще й хороший автомобіль. Звичайно, це все буває по-різному, але все-таки ціну, ціну хочеться нам усім, тобто покупцям, якщо ми стоїмо зараз зі сторони покупця, та? Хочеться гарну ціну. І тому, коли продавець продавав літом і активність була низька, то відповідно все було по-іншому. А коли зараз активність висока, то дійсно в нас таке є, що автомобіль, поки ми його Оглядаємо, дивимося, його забирають, та? Тобто десь так. І це є, в принципі, кожного року. Весна, осінь, активність висока. Тому ціни, давайте так, зараз ціни високі, вони ніколи низькі не були, це треба визнати. Але ще й за рахунок активності треба розуміти, що треба ще трішки побігати, та, щоб знайти якийсь хороший автомобіль. Тому треба це розуміти, це є реалії, це є факт. В принципі, ще трішечки ми маємо хвилинку-дві для того, щоб проаналізувати ціни. Я думаю, хто для себе щось цікаве знайшов, ви можете зупинити, просто стоп-кадр зробити, переписати номер телефона і дати мені на перевірку. Ми, до речі, для вас віддалено також перевіряємо автомобілі. Як це відбувається? Насправді це відбувається дуже просто. Ви знаходите автомобіль будь-де і просто скидаєте інформацію. Що дуже добре в такій перевірці, що якщо там будуть продавати автомобіль нечесні продавці, які не те щоб продавали якийсь неякісний автомобіль по технічному стану та чи по документах, а взагалі буває таке, що продають автомобілі, яких немає, то ми це відразу побачимо, тому що ми надаємо послуга перевірка автомобіля по всій Україні. Наш експерт під'їде, якщо побачить, що там автомобіля немає, то відповідно вся схема, про яку я вам розповідав ще раніше, можливо, ще піднімлю цю тему колись, як працюють шахраї, що вас захоплюють в розмові тим, що приїжджає машина класна, завдатку мені навіть не потрібно, просто приїдь, я тобі її тримаю, але позвони, коли будеш виїжджати. Ви купляєте білет, а далі, а далі він вам каже, ви вже в поїзді, та ви їдете до мене. Слухайте, ситуація при повазі до вас, бо ви вже їдете, скиньте п'ятсот доларів, бо автомобіль хоче хтось інший забирати. Щоб ви на таку схему не попали, ці схеми ми відразу обрізаємо. Чи вони є? Вони є, вони були, будуть. І нічого з тим не зробиш. Тобто такі реалії, це такі факти, і факти залишаються за тим, що змінити це, на жаль, неможливо. Тобто такі речі також є. Але за рахунок того, що в нас є представники в кожному місці, такі речі ми відразу відсікаємо, і це ви не попадаєте також на кошти, це також є важливо. Ну і, звичайно, перевіряємо технічний стан автомобіля, надаємо повну інформацію і, звичайно, далі можна буде думати, вартує уваги автомобіль чи не вартує. Принаймні для себе ви будете розуміти. Ну що, ми підійшли до логічного завершення. Хочу усім подякувати. Не забуваємо, що обов'язково потрібно підписатись на канал, активувати дзвіночок, щоб бути в курсі усіх подій. Ну і, звичайно, ставимо жирний палець вгору. Усім дякую. З вами був я, Roman Svitushak. Бережемося. Слава Україні, слава З С У. Ми переможемо. Перемога близько.